Всім привіт! З вами я, Бодя, і в цьому відео я вам розповім про поради успішних людей, як досягти успіху. Поїхали! Перше, це міцно вірте в себе. Ви повинні вірити в свої можливості та упевнено використовувати свої таланти. Важливо розвивати своє внутрішнє відчуття впевненості, а також навчитися забувати про свої власні недоліки. Друге, це встановіть конкретні цілі. З конкретною метою вам буде легше докладати зусилля для досягнення цієї мети. Важливо розуміти, як ви хочете до цього досягти і що ви хочете досягти. Третє, це розвивайте свої навички. Навчайтеся новому та покращуйте свої навички. Постійний розвиток допомагає досягати успіху в будь-якій галузі. Четверте, це не бійтеся ризикувати. Ризик – це невід'ємна частина успіху. Вам потрібно бути готовим ризикувати та виходити з зони комфорту. Це може допомогти вам досягти більшого успіху, ніж ви були б обережні і не ризикували б. П'яте – це зосередьтеся на результаті. Важливо думати про результат та йти до нього. Плануйте кроки до досягнення вашої мети і йдіть поступово, один за одним. Шосте – це будьте наполегливими. Успіх потребує часу, іноді багато часу. Тому потрібно бути наполегливим і не здаватися, коли будуть виникати якісь труднощі. Якщо вам були корисні ці поради, ставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть про це в коментарях, вмикайте дзвіночок, тому що відео зараз кожного дня.
My crown, but no, I will not bow. You know I'm here right now for the long run.